Близько четвертої ранку пану В'ячеславу зателефонував невідомий, представився правоохоронцем і повідомив, що син винний у аварії зі смертельними наслідками. Та залагодити ситуацію можна за допомогою грошей. Псевдоміліціонер вимагав, аби чоловік негайно виніс до під'їзду чотири тисячі доларів. Постраждалий тернополянин каже, так хвилювався за сина, що навіть не запідозрив шахрайство.
Не роздумав, для чого ті кошти для ремонтів, чи ті кошти для лікарні, чи ті кошти для кого. Через пару хвилин дзвонить знову цей телефонний дзвінок. Каже, що наші люди поїхали до вас, негайно виносите гроші. Добре. Я зібрав вказану суму і вийшов, він мені сказав, так мені вийти в під'їзд. Я вийшов в під'їзд, під'їжджає таксі, виходить молодий хлопчина, років двадцять п'ять, ну, представляється працівником міліції, забирає кошти,
Та на цьому нічна історія не закінчилася. І через декілька хвилин у квартирі пана В'ячеслава знову пролунав телефонний дзвінок. Невідомий вимагав ще півтори тисячі доларів. І коли потерпілий попросив час до ранку, аби зібрати кошти, шахраї прийшли до нього додому. Тоді ж пан В'ячеслав запідозрив неладне і зателефонував у міліцію.
позвонивши швагру, швагро позвонив до сина, кажеться, син був вдома, ніде не відлучався, він ночував вдома спокійно і нічого ні, ні про що не думає. А все це було, історія була вигадана.
Псевдоміліціонера, що забирав у тернополянина кошти, правоохоронцям вдалося затримати. З'ясували силовики й інших причетних до злочину. Усі вже раніше судимі.
Дана особа, працюючи таксистом в нічний час в місті Тернополі, отримала вказівки по телефону від свого співучасника, який на даний час не встановлений слідством. Під'їхавши до під'їзду, до нього вийшла особа потерпілого, яка в подальшому передала йому грошові кошти в сумі чотири тисячі доларів США. І після цього таксист повинен був за вказівкою свого співучасника поїхати в певний термінал будь-якого банку в місті Тернополі і перерахувати ці кошти на банківську карту шахрая.
До того, як їх затримали, шахраям вдалося обдурити дев'ятьох і нажитись на майже мільйон гривень.
Працівниками управління карного розшуку та Тернопільського міського відділу за проведеними оперативно-розшуковими заходами встановлено ряд осіб, які здійснюють дані шахрайства. По останньому факту затримано таксиста, який отримав грошові кошти від потерпілого.
За фактом даного злочину правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Усі банківські рахунки, на які надходили кошти, заблоковані. Зараз силовики з'ясовують причетність шахраїв до афер, скоєних в інших областях.